Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як Serravital. Це натуральний протизапальний засіб, який є дієтичною добавкою, 30 капсул в упаковочці і виробник Україна, Київ, Нутрімед. Для чого застосовують цей засіб? Які рекомендації до застосування? З метою в раціонах дієтичного харчування з метою нормалізації функціонального стану м'яких та твердих тканин, м'язів, суглобів, кісток. Після травми для покращення роботи верхніх і нижніх дихальних шляхів і при необхідності для підсилення розрідження та виведення секретів по одній капсулі на день після їди за призначенням лікаря. Курс прийому становить 1 тиждень. Не можна застосовувати в період вагітності, лактації, дитячий вік, індивідуальну непереносимість, гематологічні захворювання, при загрозі кровотечі і в період вживання антикоагулянтів. Ось такий засіб, доступний в ціні і допомагає усунути запалення. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.